Доброго ранку! Тема нашого заняття – створення осіннього букета із природного матеріалу. Дітки, сьогодні до нас збиралася в гості казкова незнайомка, а щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Ця гостя в казковім чарівнім віночку, вся в золотому вбранні, ходить, малює травичку, листочки, щоб були чарівні. Ще вона, діти, багатий і щедрий несе для людей урожай. Що ж це гостя, красива, привітна, нумо скоріш відгадай. Так, діти, це осінь. Красуня осінь подарувала нам таких чарівні листочків. В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві. Скажіть, яка зараз пора року? Осінь. А за що ми любимо осінь? Чому називають її золотою? Вона, немов художник, розфарбовує дерева різними кольорами, червоними, жовтими, бордовими. І дощ. Дітки, погляньте, цей листочок жовтий чи червоний? Жовтий. А цей листочок зелений чи червоний? Зелений. А ці листочки одинакові за кольором? Ні, тут є жовтий і зелений. Листочки одні великі, інші маленькі. А цей листочок великий чи маленький? Це великий жовтий листочок, а це маленький. На вулиці багато різних красивих листочків. А що ми з вами зможемо з ними зробити? Тільки давайте спершу пограємо в гру, з якого дерева листочок. Приготуйтесь. І так, дітки, починаємо гру. Зараз подивіться, який це листочок. З якого дерева? Горобинки. Значить, горобиновий. А це з якого дерева? Кленовий. З ялинки, ялиновий. А дубовий листочок, вірно.
Березовий. А зараз, діти, виконаємо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя збирати. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Для роботи нам знадобиться аркуш жовтого паперу і листя, клей і ножиці. І так, приступаємо.
Пластиліном ми прикрасимо наші квіточки. Візьмемо жовтого кольору і червоного. Ось такий букет у нас вийшов. Діти, скажіть мені, що сьогодні робили? Правильно, складали композицію осіннього букета. А що дізналися нового? А з яким природним матеріалом сьогодні працювали? Ви були молодці, дякую. Чекаю на ваші роботи. Присилайте мені. До зустрічі!